Вітаю вас, мої неймовірні! І ми сьогодні, 24 листопада, з вами знову зустрічаємося для того, щоб подивитися, які можуть бути попередження від рун для наших міст, містечок, селищ, що може трапитися. Тому, будь ласочка, але я вам нагадую, будь ласочка, пишемо завжди рунічні формули, захисні. Зараз буде активненько, ви вже бачите, як воно є. Зараз на нас може ворог тиснути для того, щоб зламати нашу віру в нашу перемогу, для того, щоб ми йшли на якісь поступки, тим паче якраз до початку ще навіть зими, хоча вона вже майже почалася так у нас. Тому, будь ласка, пам'ятаємо про захисні рунічні формули, щоб вони з вами були завжди. В ваших оселях, на наших захисниках, на дітях, на вас. Обов'язково. Якщо ви десь там працюєте на роботі, знову ж таки напишіть обов'язково. Якщо ви десь, не дай Боже, але в лікарні, напишіть обов'язково. Обов'язково, щоб вони були про вас. Якщо ви їдете в своєму авто, напишіть в авто. Обов'язково. Я вам давала навіть для захисту авто, давала вам формули. І знову ж таки, в опису під цим відео будуть обов'язково захисні рунічні формули. Нагадую вам, дорогенькі мої. І ще, коли ми кажемо, що якийсь город, якесь містечко у нас все ж таки під загрозою, і то будьте уважні, навіть якщо район покажуть там, можливо, інше, але якщо руни вже роблять акцент, то будьте дуже-дуже уважні до цього. Добре, до рекомендацій. Завжди з вами і хочу забезпечити так все ж таки вас знаннями для того, щоб ви знали більше і не просто більше, а щоб могли скористатися і порадами рун, і щоб могли навіть підкоригувати, наскільки можливо, вашу долю. Наскільки можливо. У нас є різні варіанти, у нас є декілька різних реальностей, які можуть відігратися для кожної людини. А тому вам нагадую, що не треба спокушати долю там, де ще не треба. Будемо здоровенькі, відбудуємо нашу Україну, побудуємо нову Україну, сильну, могутню, незалежну, зі своєю зброєю, зі своїми захистом і з новою владою некорупційною. Обов'язково так воно і буде. То давайте будемо дивитися ваші запити. І починаємо, як завжди, з Києва. Київ. Києве мій. Одразу Київ повністю. Повністю Київ. Ситуація по Києву на цьому тижні з 24 листопада і до кінця листопада. Київ. Щодо війни ситуації. Можливі загрози, попередження Київ.
Київ, загрози будуть, і навіть дуже серйозні. Навіть я б сказала, що вже навіть щось як намічено, і я б сказала, що якщо вже так випало, то я розумію, що це найближчим часом. Взагалі найближчим. Тому, будь ласка, увага, захисти. Давай, дивимося по районах. Знову нагадую, неважливо, що у нас покажуть навіть по районах, верніше, важливо. Але якщо вже по Києву показали підвищену загрозу, значить ми пишемо захисти і ми не ігноруємо тривоги. Дивимося, Дарницький район, Київ на цьому тижні. Дарницький район є загроза. Захист може не спрацювати. Чи максимального вона рівня? Не максимально-максимального, але не маленька. Та доволі не маленька, тому загроза є. Харківський масив. Київ на цьому тижні. Будете чути, буде як паніка. Можуть бути якісь, ну, тут перебої з постачанням, ну, це світло, це, наприклад, що може вода, комунальні. І показують, що є якась загроза, яка може відігратися трошки пізніше по часу, але все ж таки вона є. Не максимального рівня, але вона є. Деснянський район, Київ на цьому тижні. Так, Деснянський район мені показують, все ж таки є загроза. І обмеження в постачанні того чи іншого. Загроза є відсотки 30-35, але вона доволі суттєва. Турецьке містечко, Київ на цьому тижні. Турецьке містечко мені показують, що можливо бути якась пожежа. З чим пов'язано? В домі від глупості показують. Може бути пожежа, але все ж таки не виключаємо можливість і чогось серйозного, тому захисти, захисти, захисти. Дніпровський район, Березняки та Русанівка, Київ на цьому тижні. Більше показують, що ви як бачите, чуєте, захист неповний, увага там, де щось пов'язане з теплом і, можливо, лікарні, і там, де щось з дітьми, діти, діти. Масив Троєщина, Київ на цьому тижні. Відключення світла з водою проблеми. Оце більше показали. Оболонський район, Київ на цьому тижні. Має летіти як повз вас. Чи є загроза, показує 30%, але показує, що як повз вас загроза рухається. Шевченківський район, Київ на цьому тижні. Шевченківський.
Шевченківський район показали загрозу, але показують, що захист спрацює. Захист працює, але все ж можливо, наприклад, чи уламки, чи щось, тому що захист показують, буде добре працювати, але загроза зберігається, тому Шевченківський. Увага! Печерський район, Київ на цьому тижні. Печерський район по вині людей може бути пожежа. Може статися пожежа. Показують, що якби небо тримається, але все ж таки можливість пожежі велика. Це, можливо, не прильот, але пожежа може бути, бути уважним. Голосіївський район, Київ на цьому тижні. Так само якось показують подібно. І знову показують пожежа в домі і можуть постраждати люди. Подільський район, Київ на цьому тижні. Подільський. Подільський. Не показали, тільки чутно і страх. Солом'янський район. Є загроза. Дом, жилий дом. Жилий дом, є загроза. Показують, що має бути як без жертв, і показують, що будуть збивати. Але все ж таки трохи підвищений рівень загрози є. Мікрорайон Відрадний по Солом'янському району. Ви більше як бачите загрози. Святошинський район, Київ. Святошинський район, є загроза. Серйозно, прям є загроза. Осокорки, Київ на цьому тижні. Проблеми з водою від води. Позняки, Київ на цьому тижні. Проблеми з водою, електромережі. Трохи пізніше по часу буде загроза як південь вашого району. Виноградар, Київ на цьому тижні. Виноградар є загроза, показують недалеко від якого чи підприємства, і чи інфраструктура, прям недалеко. Можливо, те інфраструктура, яка відповідає за енергетика, світло, от щось пов'язане з цим більше. Куренівка, Київ на цьому тижні.
Відключення в домах, нужда води. Тут з водою щось показує більше навіть. Софіївська Борщагівка, Київ на цьому тижні. Тут більше як повз вас загроза йде. Аеропорти Київщини на цьому тижні. Пожежа трохи осторонь від вас, але показують, що якось дуже швидко буде все це локалізовано. Пізніше все ж таки є загроза, але я б сказала, що це не як аеропорт, а десь коло аеропортів, там, де проживають люди. От більше так, от там, де люди, більше людей. Не сама зона аеропорту, а от десь недалеко показує, що може бути там підвищена загроза трохи пізніше, але так буде. Ну, не дай Боже, щоб так вам було, пишемо захисти, але просто показую, що десь недалеко буде. Буча, Київщина на цьому тижні. Тут більше як повз вас показують, повз вас летить. Бучанський район Київщини. Тут так само показують, захист працює і як летить, більше як повз вас загроза. Повз. Далі летить. Далі. Ірпінь. Ірпінь. Ну, як постійно показують, якусь потенційну загрозу показують, але все ж таки я не бачу підвищеного рівня. Ні, не бачу. Ірпінь. Київщина на цьому тижні. Тут показали загрозу, як нужда в електроенергії, але показують загрозу Ірпінь. Захисти, захисти. Коцюбинське, Київщина на цьому тижні. І Коцюбинське мені показали те, що має пролетіти повз, показують, що може бути чи збиття, чи щось, показали рівень загрози, все ж таки підвищений. Бровари Київської області на цей тиждень ситуація. Показує, що ситуація буде зберігатися така сама, як напередодні. Є проблеми з водою, є проблеми з прольотом, от прольотом загрози. Вірогідність загрози десь 25% складає, але показує, що 75% того, що буде далі. Десь вона летить далі, от, як транзитом, і десь буде збиття далі. Далі дивимося Біла Церква. Біла Церква, Київщина. Підприємство чи інфраструктура якась під загрозою. Так, можливо, це пов'язано з водою чи електромережі, але показує, що там може бути загроза. Як підприємство більше. Мої дорогесенькі, будьте дуже-дуже уважні.
Так, далі дивимося. Херсон. Херсон. На цьому тижні ситуація. Місто Херсон. Є загроза. Буде намагатися ворог щось десь просуватися і обстрілювати. Показує, що і захист добре працює, але все одно обстріли будуть. Давайте дивимося по районах. Дніпровський район Херсона на цьому тижні. Дніпровський. Є загроза пожежа в домі, жилий дом. Центральний район Херсон на цьому тижні. Центральний. Тут якось більше як повз вас пролітає. От. Далі летить, але показую, що увагу зробіть там, де лікарні і діти, жінки. Корабельний район Херсон на цьому тижні. Є загроза і проблеми з водою. Таврійський район Херсон на цьому тижні. Таврійський район є загроза. Показує, що захист може не спрацювати наповну. Є загроза. Далі дивимося Берислав, Херсонщина. Берислав, Херсонщина на цьому тижні. Берислав. Берислав, обмеження з водою чомусь показали дуже серйозні. Показують, що захист буде працювати, але вірогідність загрози все ж таки складає 30-35%. Будьте уважні, пишемо захист. Козацьке, Херсонщина на цьому тижні ситуація. Козацьке, якісь страхи щодо окупації. І є проблеми прямо і в домах, люди, як хто ховається, хто хоче як покинути дім, але показують страхи, тут більше страхи, але показують і загрозу по Козацькому. Трохи пізніше показали загрозу. Ну, може, це не сьогодні, але все ж таки на тижні показують загрозу. Високопілля, Херсонщина на цьому тижні ситуація. Високопілля є загроза. Окупація, наприклад, я не бачу, але загроза є. Показують, що як місто все одно під захистом, але показують, що є загроза. Є загроза. Дома, це пожежі. От, ну, одним словом, загроза є, будьте дуже уважні. Велика Олександрівка, Херсонщина на цьому тижні.
Неповний захист, багато що йде транзитом повз вас, але все одно показують, які у вас загрози. Але чи високого рівня, взагалі дуже високого, ні. Тут більше страху щодо окупації, щодо такого чогось. Ну, ми зараз всі хвилюємося, але пам'ятаємо, віримо в наших ЗСУ, віримо в Україну, в себе, допомагаємо ЗСУ всім, що можемо, і ставимо захисти. Осокорівка. Тим паче ті, що для захисту я вам даю. Дивіться, друзі, там є захисти з Турісас, з руною Турісас. Вона не просто захищає вас, вона ще і буде те, що буде надіслано проти вас, якийсь негатив, буде відправляти назад ворогу, тому прописуємо і нехай вони повиздихають. Осокорівка, Херсонщина на цьому тижні ситуація. Тут як показують, що як застереження як на постійній основі. Чи буде вищі якісь застереження, чи буде вища загроза, ніж було до того? Ні. Але показують, що вона як на постійній основі зберігається. Білозерка, Херсонщина на цьому тижні. Білозерка показали загрозу. Малувато захисту і показують, що може спалахнути пожежа. Чорнобаївка, Херсонщина на цьому тижні. Чорнобаївка пізніше по часу показують бути уважні там, де збираються діти, жінки, чи ті самі лікарні, от, наприклад, так само показують, отам, в тому, будьте уважні. Дудчани на цьому тижні Херсонщина. Ситуація зберігається така сама, як напередодні, може стати трохи тихіше. Але чи буде повністю безпечно? Ні, тому що показали рівень загрози все ж таки 30-35%. І причому є відключення світла, води, і з водою ще якісь проблеми додатково, тому перевіряйте воду і бережіть її. Милове, Херсонщина на цьому тижні. Тут більше летить як повз вас, але показують, що щоб не розслаблялися, тому що якось показують, ця загроза от на протязі дня називається, то спокійно, то взагалі небезпечно, то спокійно, то небезпечно. Тому я б сказала, що загроза існує, десь вона складає 35-40 навіть відсотків, але день на день не буде приходитися. Тому, будь ласка, пишемо, пишемо захисти.
Мої дорогесенькі, це ми подивилися з вами Київ, Київщину, Херсон та Херсонщину. Наступне відео я вам зроблю так, частинами. Буде Дніпро, область, будемо далі дивитися. Обіймаю, бережіть себе, нагадую про захисні рунічні формули, які в опису будуть обов'язково. І до зустрічі. Віримо в Україну. Слава Україні! І смерть тим клятим ворогам!